Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп Хоп.
Привіт, Хоп Хоп. Ви знову граєте в хованки?
Добрий день.
Хоп Хоп – ввічливе совеня. Воно ніколи не забуває привітатися. Привіт, Тук-туку. Що в тебе у відрі?
Гриби.
Тук-тук дуже зайнятий. Він знайшов іграшкові гриби. Давай пограємо. Ой, гриби падають. Що в цій синій коробці?
Хе, іграшки.
Подивимося, які. Тарілка. На тарілку можна викласти гриби. А ще знайде Хоп Хоп. Це ж грибна галявина. Птахи, давайте розставимо гриби. Один, два, три. Дивіться, на галявині ще є місця для грибів. Тук-тук вирішив пошукати гриби біля свого будинку. М-м, грибів не видно. Проте можна скотитися з гірки. Поїхали! Ах, Тук-тук, тут цілих три грибочка. Хоп-Хоп прибув із кошиком, як справжній грибник. <laughs> Уперед на пошуки скарбів.
Раз, два, три.
Ці гриби ми зібрали. Пошукаємо ще. Подивіться уважно. Гриб сховався під листком.
Грибочок із сонечком. Ах, пташки! І ще один гриб. З бузковою шапкою і намальованим листочком. І його ми покладемо у кошик. Хм. На галявині є ще одне місце. Павучок, ти не бачив гриба? <laughs> Гриб з павучком. Всі іграшки на місці. У Тук-тука немає часу на танці. Він приніс сковороду. Сьогодні для іграшкової вечері смажені гриби. Пригощайся, павучку.
Хоп-хоп, совеня, совеня. Танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп. Та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп-Хоп. Совеня Хоп-Хоп порядкує вдома. Воно прибирає іграшки на поличку.
Привіт.
А куди припаркувати машинки? Не влізає. Тук-тук.
Ой. Хто там?
Вставай, Хоп-Хопе, в гості прийшов Тук-тук. Із сюрпризом. Це ключі. Але маленький дятел не знає, що з ними робити.
До цих дверей ключ не підходить. І до цих також.
Не хвилюйся, Тук-Тук. <laughs> Ні, птахів ключами не відмикають. Шукайте правильні двері. Тук-тук, чудова ідея. Можна пошукати двері на дворі.
О! М-м, ей, почекайте.
Мурахи дуже поспішають. Пташки, доганяйте. <laughs> Мурашко, це твої ключі? Ні.
Равлику.
<laughs> Наздогнати равлика дуже просто. Здається, він злякався і сховався в свою хатку. У цього будиночка немає ключів. Тук-туку, не викидай іграшку. Ви обов'язково знайдете потрібні двері. Дивіться, яка хатка. У неї троє дверей різних кольорів. Спробуйте відчинити. Не виходить? Ключі різні. Треба вибрати правильний. Хоп-хопи, поглянь.
Квадрат. Зірка.
А це що?
Трикутник.
Ура! Червоні двері відкрилися.
І зелені.
Тук-тук теж хоче відкрити двері. Вдалося!
У хаті пусто.
Тяжко тук-туку. Поглянь, совеня котить візка.
Підіймай.
Цікаво, що задумали пташки. <laughs> Вони хочуть поселити у хатці равлика. А равлик там жити не хоче, у нього є власний дім. Може, запросимо мурашок? Вони навіть у гості не заходять. Сонечко. Полетіло. Пташки, не хвилюйтеся. Зараз придумаємо, що робити з вашою новою іграшкою.
Бам!
Машинка прикотилася прямо до будиночка. Відчинимо зелені двері і припаркуємо зелену машинку. Це червона машинка. Тук-тук відчиняє для неї червоні двері.
Третя машинка блакитного кольору. Вона теж заїхала в будиночок.
Ура! Порядок.
Молодці, пташечки! Тепер у машинок є свій гараж.
Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп-Хоп. Совеня Хоп-Хоп надів каску і кудись несе великий червоний куб. А, сьогодні він будівельник.
Привіт.
Привіт, будівельнику Хоп-Хоп. Ти склав дім із кубиків? А може, це автосервіс? Дятел Тук-Тук привіз поламану машинку. Зараз майстер Хоп-Хоп все поладнає. Ось у машинки немає колеса. Хм, що робити? У своєму автосервісі Хоп-Хоп знайшов колесо. Поставимо його на місце.
Готово.
Тук-Тук прикріпив до машинки мотузочку. Поїхали! Машинка їде на прогулянку. Який дивовижний метелик! А це крапчасте сонечко. Воно полетіло <laughs> і сіло на Хоп-Хопа. Пташки, дивіться, сонечко пасажир. Воно заповзло у віконце. Сонечко, вже час виходити. Відчини дверцята, совеня. До побачення. Цікаво, куди полетіло сонечко? Ого, воно знайшло деталі від іграшкової машинки, кольорові фігури, які можна вставляти у віконця.
Пограємо разом. Завантажимо деталі в машину. Зірка, круг, квадрат. Вийшло. А це що? Мурашки знову щось поцупили. Аго, мурашки, це наш трикутник. Його теж треба завантажити в машинку. Тук-туку, спробуй. Ха-ха, ні. Необхідно знайти трикутне віконце. Так, це воно. Розумашка. Ого, совеня прикотило візка. Ти що придумав, Хоп-Хопе? Ти будеш щось будувати?
Розвантажую.
Пташки побудували гірку для машинки.
Три, два, один. Запуск!
Як далеко? Ой, а ось і деталі. Можна гратися знову.